Вітаю, друзі! Поділюся з вами деякими думками, деякими відкриттями, які Господь поклав в моє серце. Ці відкриття будуть стосуватися Божого Слова, тобто Біблії, і того, наскільки нам важливо перебувати в Слові і читати Слово Його. Давайте відкриємо Луки 6 розділ, перший вірш. «І сталося, як Він, тобто Ісус, переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками». Друзі, в цьому місці Писання вже є дуже багато відкриттів. Перше відкриття – це те, що Ісус переходив ланами. Якщо ти хочеш йти за Христом, ти обов'язково будеш в ланах. Він обов'язково тебе поведе в Слово. Коли хтось каже, що я йду за Богом, а не перебуває в Слові, ти не йдеш за Богом, тому що Ісус іде завжди ланами. Це дуже сильне відкриття, друзі. Потім зверніть увагу на те, що учні Його їли колосся. Колосся, зернятка. Друзі, колосся ніхто не їсть. Їдять завжди булочки, хліб їдять. Це зернятко, спочатку з нього робиться мука, потім з тої муки міситься тісто, потім в то тісто додають різні приправи, і потім печеться хліб, і тільки тоді їдять. Друзі, так їдять всі. Але учні чомусь їли колосся. Чому? Тому що вони були голодні. Друзі, відкриття полягає в тому, що коли ти ситий, то тобі давай хлібчик, тобі давай, щоб він був солоденький, щоб він був жирненький, щоб він був смачненький, з приправами. Но коли ти голодний, тобі не треба дуже багато обробляти слово. Ти його починаєш розуміти, ти починаєш людину розуміти якби з півслова. І вони їли колосся. Це говорить про те, що ти голодний. Якщо ти голодний, ти починаєш розуміти проповідника, ти починаєш розуміти слово якби на ранній стадії, тобі якби не потрібно його розжовувати. Ось, друзі, і ще тут один дуже цікавий момент. Вони їли колосся, розтерши руками. Що вони розтирали? Тобто вони відділяли якби зернятко від полови. Що таке полова? Полова – це вона тільки має вигляд зернятка, але насправді вона неїстивна, нес'їдобна, її не їдять, вона приносить шкоду. Ви знаєте, коли ви будете йти за Господом і перебувати в Слові, Він навчить вас відбирати полову від зерняти, тобто відрізняти, де є єресь, де є непотріб, а де є справжнє зернятко, справжнє слово. Спонукую, друзі, вас перебувати в Слові. Кожен раз, коли ти сідаєш читати Біблію, завжди до тебе дуже уважний Господь, і Він завжди до тебе говорить. Згадайте цього ефіопського вельможу, який їхав на возі і читав Біблію. І це зауважив Бог, і він послав Пилипа, щоб Пилип почав тлумачити слово для ефіопського вельможи.
Моя думка полягає в тому, що коли ти перебуваєш в Слові, завжди до тебе дуже уважний Господь, і Він завжди буде тобі його тлумачити, або пришле людину, через яку буде тлумачити тобі Слово, або буде давати тобі відкриття. Він буде різними шляхами старатись тобі пояснити те Слово, яке ти читаєш. Друзі, ще одне цікаве місце. Луки, 24 розділ, читаємо 30 і 31 вірш. І ото, коли сів він з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. Друзі, це історія, коли двоє учнів Ісуса Христа йшли в село Емаус, і пам'ятаєте, їм з'явився Христос. І він ішов, він з ними спілкувався, але очі їхні були стримані, вони не пізнали, що то є їхній учитель. І ось коли вони вже прийшли, і коли вони сіли, і тільки коли вони почали їсти, Христос розламав хліб і подав їм, і тоді відкрилися їм очі. Друзі, кожен раз, коли ти сідаєш їсти духовно, тобто читати Слово, Ісус тобі відкривається, Він відкриває тобі очі. І якщо ти йдеш за Христом і не читаєш Слово, тобі не відкривається Христос. Друзі, завжди перебувайте в Слові. Ще одне місце, яке це підтверджує, це Марка, 16 розділ, 14 вірш. Нарешті він, тобто Ісус, з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за невірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Друзі, ми знову бачимо, що Ісус являється учням, коли вони сидять при столі. Тобто, коли вони сіли поїсти. Ну, ви скажете, ну там ж не написано, що вони саме їсти сіли. Я спеціально дам вам декілька місць Писання, де теж говориться про те, що сиділи при столах, і там мова саме йде про їжу. Наприклад, Перша Царів, 13 розділ, 19 і 20 вірш. Друга книга Самуїла, 9 розділ, 10, 11 вірш. Друга Самуїла, 9 розділ, 7 вірш. Книга пророка Езекіїля, 39 розділ, 20 вірш. Матвія, 9 розділ, 10, 11 вірш. Всюди там говориться про те, що сиділи при столах, і всюди там говориться про те, що вони їли. Так само і тут, в Марка 16:14. Вони сиділи при столі, тобто вони сіли їсти, і тоді з'явився їм Христос. Кожен раз, як ти сідаєш їсти духовне слово, кожного разу з'являється тобі Христос. Друзі, Він відкривається. І тут зверніть увагу, що Він, коли з'явився, Він почав воювати з їхнім невірством і з їхнім твердосердям. Тобто кожен раз, коли ти перебуваєш в Слові, Господь воює з твоїм невірством і з твоїм твердосердям. Друзі, будьте благословені і читайте Біблію, перебувайте в Його Слові. Амінь.